Мир вам! Мій вірш має назву «Суджа. Жнива». Місяць серпень для Московії нерадісний, знову Лапін чийсь контрнаступ не спинив. Схоже, хочуть туареги, ох і капосні, приєднатися до нашої війни. Чи ж відомо туарегам, що б це значило? Назва місяця походить від серпа. Це знаряддя для пшеничних жнив призначено. В серпні місяці зазвичай в нас жнива. А в сусідів місяць серпень зветься августом. Августійшого їм, бачте, подавай, щоб весь світ їм захопив одразу й гамузом. Всі народи, як до столу каравай. І понісся їхній страх поміж язиками, всі народи повклякали, лиш один знав, що серпень – це не август, і з молитвами всіх августів піднімати став на кпин. Туареги на четвертий день відкрилися. Триколор зняли у Суджі ЗСУ. Московити гвинтокрилами відбилися й літаками у звитяжному бою. Ну а хто не відбивався, той полонений, з бородою бранець чи без бороди. Звідки? З Грозного. Черговий удостоєний фонду обміну поповнити ряди. Сьомий день боїв за Курщину, вже 1000 кілометрів у квадраті здобули українські збройні сили, тільки лицарі Суджу цілою залишити могли. Місяць серпень для Московії нерадісний. Українці знов взялися за серпа. Боже, дай нам для цих жнив Твоєї вправності і спасіння всім від власного гріха.